Ігор Єдапін, тренер хокейного клубу «Кременчук». Пане Ігоре, сьогодні дві команди подарували глядачам, я думаю, цікаве видовище, інтригуючий був матч. Як вам, як тренеру, цей поєдинок, які враження?
Ну, враження, да, цікава гра, е, як завжди, з «Соколом», е, інтригуюча, завжди на швидкостях високих, е, багато силової боротьби. Ну, гарний хокей, трошки не пощастило в булітній серії, але, ну, подарували вболівальникам гарну гру.
Сьогодні команди зараз змагаються за перше місце в турнірній таблиці. Так складається в нашому чемпіонаті, що, в принципі, це місце, мабуть, сильно особливо нічого такого не буде вирішувати. Чи відчуваєте ви, що все-таки ця боротьба йде, що місце перше є важливим, чи все ж таки розумієте, що в плей-офф буде значно важливіше?
Ну, звісно, боротьба йде, команда підтягнулась, навіть ті, які е, трошки спочатку, ну, скажімо так, слабіші були, але зараз кожна гра – це окрема, як то історія, кажуть, тому, ну, цікава, цікавий хокей.
За тиждень матч в Кременчуці. Бачите вже моменти, які можна змінити, які потрібно міняти.
Ну, звісно, мабуть, бачимо, але е, треба передивитись гру, е, зробити аналіз і потім е, робити роботу над помилками.
Що за Баджаном? Його сьогодні не було в заявці.
Е, зі складом здоров'я відсутній Женя, але, е, мабуть, скоро вийде на лід, тому чекаємо на нього.
Дякую за коментар. Олег Шафаренко, головний тренер хокейного клубу «Сокіл». Пане Олеже, з перемогою вас. В сьогоднішньому матчі відчувався тиск результату, зважаючи на те, що в попередньому поєдинку в Кременчуці програли цьому супернику, програли в такому непростому і десь неоднозначному, можливо, матчі. Сьогодні було таке відчуття, що ну, от кров з носа потрібна ця перемога. Які були думки?
Так, ви праві, повинні сьогодні були вигравати, тому що ну, вже набридло програвати, тому налаштовувалися належним чином, створили багато гольових моментів та взагалі дуже добре грали та виграли.
Матчі проти Кременчука в «Сокола», ну і для обох команд, вони зазвичай емоційні. Як робите акцент на тому, що потрібно якось стримувати ці емоції, щоб не вилучатися? Є акцент, чи все ж таки це нереально в таких матчах, коли дуже б'ють емоції через край?
Ну, завжди сьогодні була така гра е, дуже таких рівних та бойових та достойних команд. Тому завжди, ну, ми чекаємо цієї гри е, жорсткої та на грані фолу від Кременчука, тому що налаштовують тренери їх теж. Якщо вони не будуть так грати, їм буде тяжко з нами. М, В свою чергу нам треба звикнути, додати і, як би мовити, пройти через це. І коли ми почнемо реалізовувати свої моменти, нам багато легше буде грати.
Ну, ось реалізацію ви згадали. Реалізація – це той момент в грі, який швидше негативний сьогодні, попри результат.
Та ні, негативу немає. Всі хлопці молодці. Сьогодні була одна, одна команда, е, прагнули перемогти. Вболівальники наші нас підтримували всю гру до останньої хвилини. Тому ковзанка АТЕК – це специфічна гра до помилки. Так? Ми дуже гарно грали, але ж вилучення, рикошет та шайба в наших воротах. Нічого страшного. Якщо хлопці будуть працювати та тренуватися, дай Бог, і в нас буде електроенергія та все буде добре.
Є проблема з захисниками. Максим Жеребко сьогодні вийшов в захисті. Враження від нього і коли можна очікувати на повернення Данила Римаря тож.
Даня ще хворіє, в нього таке серйозне захворювання. А Максим Жеребко сьогодні дуже нас порадував як тренерів. В нього сьогодні була лучша гра за весь цей сезон. Він закрив позицію дуже гарно захисника, тому я задоволений.
Дякую за коментарі і з перемогою.